Вітаю вас, друзі! Сьогодні двадцять дев'яте червня, з вами Валерій Клочок. Ближче до кінця дня видання The Wall Street Journal повідомило про те, що Білий дім розглядає питання про передачу Україні ракет ATACMS до систем HIMARS дальністю понад триста кілометрів. Це питання ми вже давно торпедуємо у Сполучених Штатах Америки, нам допомагають цьому і республіканці, і демократи із Конгресу США. Але Джозеф Байден непохитний, він ніяк не може підписати документ, яким би схвалив передачу цих ракет Україні, які вкрай нам потрібні. Дійсно, згадуючи минулий рік, двадцять другого року, коли ми отримали установки «Хаймарс» і мали ракети дальністю там вісімдесят кілометрів, наші Збройні сили України змусили росіян, знищуючи їхні склади, відступити на лівобережжя Херсонщини. Потім вони перемістили ці склади далі, так що ці ракети не доставали. Сьогодні здійснюються певні успішні атаки по складах, військовій техніці за допомогою різних засобів ураження. Нам в великій мірі допомагають ракети Storm Shadow, які нам поставила Великобританія, але дійсно всі розуміють цінність і необхідність отримання Україною саме ракети до систем HIMARS дальністю триста кілометрів, двісті дев'яносто миль, таких тактико-технічні характеристики заявляються у цих ракетах. Якщо ми отримаємо ці ракети, то безумовно росіянам доведеться переміщувати свої боєсклади на відстань двісті і більше кілометрів від лінії фронту. А це означатиме, що в зону ураження потрапить і півострів Крим, і фактично вся територія, яка сьогодні окупована ними на півдні і на сході України. І це означатиме, друзі, що вони просто будуть змушені рано чи пізно зібратися і піти. Риторичне запитання, чому так довго мовчав Джозеф Байден? Мені складно вам про це коментувати, але є одна цікава деталь. Зараз видання Wall Street Journal говорить про те, що нібито саме на тлі заколоту Пригожина, послаблення Росії, внутрішньої ситуації, мовляв, таке рішення дуже і дуже необхідне. Але історія про тиск на саме Білий дім, вона бере початок ще минулої середи. Тоді у Комітеті закордонних справ Палати представників Конгресу США було ухвалено відповідну резолюцію представниками двох партій, і республіканців, і демократів, про те, що Білий дім поквапився з цим рішенням і передавав Україні саме такі ракети. Чому саме так вчинив Комітет закордонних справ Палати представників, і врешті-решт це навіть не рішення нижньої палати всієї, це просто комітет. Дуже цікавий нюанс. нюанс. Мені сказати знову ще раз вам скажу складно, але мені так видається, що це просто привід був для того, щоб Білий дім все ж таки почав ухвалювати це рішення про передачу ракет, і заколот Пригожина тут не має абсолютно ніякого значення. Ви спитаєте, а що ж тоді спонукає?
Я зроблю припущення те, що наявні у нас засоби наступу, так будемо правильно називати, не контрнаступу, недостатні для того, щоб він був максимально успішний в коротші терміни, аніж то прогнозував собі Пентагон. Бо таких зауважень у засобах масової інформації нібито від Пентагону з'являється чим далі, тим більше. І навіть наші військові говорять про те, що ну недостатньо зброї сьогодні для того, щоб контрнаступ був успішнішим. Про це говорять навіть на найвищому рівні Збройних сил України і в Міністерстві оборони, і в інших відомствах. Тому я думаю, саме цим була вмотивована історія з появою резолюції Комітету закордонних справ Палати представників, ну і тепер, відповідно, появою цієї інформації у виданні The Wall Street Journal з посиланням на високопоставлених чиновників у Білому домі. Я так думаю, що Джозеф Байден дуже скоро ухвалить таке рішення, і ракети дальністю триста кілометрів і більше до систем «Хаймарс», ATACMS будуть в Україні ну буквально за кілька тижнів. А можливо, вони навіть вже і на підході. Я також цього не виключаю. І я також всю цю історію пов'язую ще з однією подією, яка відбудеться за кілька тижнів, фактично за два тижні, у Вільнюсі. Там буде проходити саміт NATO. Попередній саміт проходив у Мадриді у тридцятого червня дві тисячі двадцять другого року. Тоді на тому зібранні було ухвалено два дуже цікаві рішення. Перше, була ухвалена нова стратегія NATO, яка передбачає, що Росія – це ворог, і визначає загрози від Китаю. Там були інші питання, але це не настільки важливо. А також було ухвалено рішення про зняття будь-яких обмежень на передачу Україні озброєнь. Ви запитаєте, чому ж їх не постачають? Ну, їх постачають з огляду на якісь рішення, але немає заборони на постачання. Тобто вже керуються ухвалені рішення якимись іншими ем, даними, базами і таке, і так далі. А що стосується от найближчого саміту, який відбудеться вже одинадцятого-дванадцятого липня, то тут стоїть питання про те, чи ми будемо вже членами Альянсу. Навіть так, ми не про зброю говоримо, тому зброя їде. На превеликий жаль, визначається її термін передачі Україні не нами, а тими, хто нею розпоряджається безпосередньо. Ну, ви знаєте, наприклад, от і скандали навіть з Ізраїлем, які у нас виникли, бо вони забороняють Сполученим Штатам Америки передавати Україні системи протиповітряної оборони «Залізний купол». Так, така історія неприємна для нас є. І от саме на Вільнюському саміті мають визначити долю України. Сьогодні у Європейському Союзі проходить засідання саміт Європейської Ради, де також будуть визначати, якою має бути доля України в Північно-Атлантичному альянсі. Ну, як не дивно, але Європейський Союз виявився більш оперативним, аніж NATO, в ухваленні рішення щодо перспектив набуття членства в Є С. І, як сказав сьогодні присутній там Єнс Столтенберг, він був сьогодні присутній на засіданні Європейської Ради на саміті, Він сказав, що ми будемо брати до уваги, навіть змушені брати до уваги рішення Європейського парламенту про те, що і саміту минулорічного Європейського Союзу, що Україна має отримати і отримує чіткі перспективи членства в Є С, ми вже є кандидатом у члени Є С, це наш офіційний статус, тому і НАТО повинно буде ухвалювати відповідні рішення. Я сьогодні відпов... готував відповідний матеріал для Інтерфаксу. Хто має бажання, заходьте, почитайте його, залишу посилання під цим відео. І саме там виклав свої думки стосовно нашого членства в Альянсі і рішення, яке може бути ухвалено на саміті одинадцятого-дванадцятого липня. Буквально трьома реченнями. Перше. На цьому саміті буде ухвалено такий документ. Це нова стратегія оборони НАТО. Про це писали раніше. Вона передбачатиме те, що НАТО не буде чекати, поки на неї нападуть, а потім буде оборонятися. Вона буде діяти так, щоб нападу не було. Якими саме способами, я думаю, що ми деталі дізнаємося після вже ухвалення оприлюднення цієї стратегії, але про неї говорили давно. Друге. На саміті буде ухвалено договір безпековий гарантій для України. Вже чотири країни заявили про можливість і про те, що вони підпишуть саме такий безпековий договір. Це США, Великобританія, Франція і Німеччина. І третє рішення – це політичне про наше членство в Альянсі. Справа в тому, що вже пролунала не одна заява з боку офіційних представників Альянсу, що питання нашого членства там вирішено. Єдине, що ми очікуємо конкретних дедлайнів, коли це має відбутися. Чи то відбудеться ще до завершення війни, чи після завершення війни. Зараз лунає теза, що після завершення війни. Тобто сумніву в тому, що ми будемо членами НАТО, немає вже ні в кого. І це позитивна динаміка. Тому я пов'язую саме передачу ракет ATACMS із цими двома подіями, саме з проблемами контрнаступу, а про це опосередковано зараз говорить вище керівництво Збройних сил України, що він розвивається не так швидко, як би то, наприклад, нам хотілося, і навіть Резніков говорить, що очікування в суспільстві дещо завищені від контрнаступу. Ну і, звісно, саміт Альянсу, де потрібно показати, що країни НАТО і Сполучені Штати Америки надають достатню допомогу Україні, щоб вона була успішною на полі бою. Ну і далі наступна дія, друзі. Наступною дією буде, безумовно, саме підготовка і проведення саміту миру всесвітнього, ну і потім переговорів із Росією вже на умовах України. Відповідна підготовча робота розпочалася ще минулими вихідними у Копенгагені в Данії. Я вам про це розповідав учора. Можете переходити на це відео, залишаю вам посилання в правому верхньому кутку, дивіться і пізнавайте, що саме робив Єрмак і е, компанія Єрмака Расмуссена у Копенгагені. Це дуже і дуже важливо. Що ви думаєте з приводу передачі ракет, друзі? Як вони повпливають на наші подальші позиції на фронті? Наскільки швидким буде звільнення окупованих тимчасово територій росіянами? Пишіть у коментарях. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!